Вітаю, шановні 10 класи на уроці з громадянської освіти. Ми з вами продовжуємо розглядати і вчити економічні процеси, і сьогодні поговоримо про ринок праці. Сучасна економіка не може існувати без впливу тієї рушійної сили, яка створює матеріальні блага для всього суспільства – це праця. Ринок праці налічує певну кількість учасників, які взаємодіють один з одним за певними законами. Від таких зв'язків залежить рівень добробуту народу. Про це ми сьогодні поговоримо, але давайте спочатку потренуємось з попередніми темами. Скільки грошей вам треба покласти в банк сьогодні, щоб через 3 роки накопичити 20 тисяч гривень? Якщо банк пропонує 16% річних із нарахуванням простих відсотків. Думаю, нічого тут складного немає. Ви зупинитесь і повинна відповідь вийти 13 513 гривень 52 копійки. І друге завдання. Вкладник поклав на депозит 3 тисячі доларів під 9% річних на 10 років. Яка сума акумулюється наприкінці 10-го року при річній капіталізації? Наскільки зросте сума порівняно з початковим внеском? Теж пропоную зупинитися, порахувати, і у вас повинно вийти сума, яку ми отримаємо через 10 років, 7102 долари і 9 центів. Ну, а зріст був в 4102 долари і 9 центів. Майже все, що нас оточує, є результатом людської праці. Це і піраміди стародавнього Єгипту, і останні моделі електроніки, і свіжоспічений хліб, твори мистецтва і досягнення науки тощо. Людська праця – це свідома, цілеспрямована діяльність людини, докладання нею певних зусиль, спрямованих на здобуття бажаного результату і задоволення певних потреб, перетворення природних ресурсів на благо. Праця допомагає розкритися потенціалу кожній людині та досягти цілей. Праця є одним з факторів виробництва, що забезпечує створення матеріальних і духовних благ. На ринку праці підприємці купують, а домогосподарства продають товар, який називають робоча сила. Це здатність людини до праці, сукупність фізичних і духовних здібностей, що людина використовує у своїй діяльності. Виникнення ринку робочої сили пов'язане з існуванням вільної конкуренції, а також вільної праці, коли людина може в будь-який момент звільнитися. На ринку робочої сили відбувається працевлаштування, він забезпечує ефективне використання трудових ресурсів. Суб'єктами, тобто учасниками ринку праці виступають роботодавці, які винаймають робочу силу, і наймані працівники, які її продають. Роботодавцями виступають підприємства, громадські організації, державні установи, окремі особи тощо, які мають потребу і використовують найману працю, а наймані працівниками є вільні громадяни, здатні виконувати суспільно корисну роботу, що пропонують власну робочу силу. Важлива роль на ринку праці належить державі. По-перше, держава виступає як роботодавець, винаймаючи працівників для державних установ і підприємств. А по-друге, держава тут виконує такі функції, як регуляторна, тобто встановлює правила гри для працівників і працедавців, визначаючи рівень мінімальної заробітної плати, забезпечує соціальні гарантії працівників, встановлює тривалість робочого дня. По-друге, це забезпечення нормативно-правової бази функціонування ринку праці та контроль за дотриманням законодавства. По-третє, це розвиток внутрішнього ринку, забезпечення платоспроможності населення. По-четверте, це формування системи соціального захисту. І по-п'яте, підтримка розвитку професійних спілок. Якщо ми кажемо про ринок праці, то в економіці воно включає такі функції, як засіб залучення в економічну діяльність робочої сили, фактор відтворення робочої сили, засіб мотивації до праці і засіб розподілу робочої сили між галузями економіки. Ну і взагалі ринок праці – це доволі складний, який має свій попит і свою пропозицію, і певну структуру, яку ви бачите на екрані. Дуже важливим, ви бачите, тут є два суб'єкти – це роботодавець та найманий працівник, і різницю між цими, будь ласка, визначте. Якби ринок праці був абсолютно вільним і досконало конкурентним, то при взаємодії попиту, що здійснюють продавці на послуги, роботодавці на послуги праці певного виду та пропозиції, що здійснюють особи з відповідною професійною підготовкою, встановилася би така ставка зарплати, яка врівноважувала б інтереси і роботодавця, і найманого працівника. Як я сказав, основними учасниками ринку праці взаємодіють між собою, встановлюючи рівновагу попиту і ціни на робочу силу. До них належать також три основних суб'єкти. З одного боку, це наймані працівники, вони можуть об'єднуватись в профспілки, представники яких захищають інтереси трудового колективу. З іншого боку, виступають роботодавці, вони також можуть об'єднуватися в союзи, але щоб не призвести до безконтрольної взаємодії цих двох основних сил ринку праці, є і третя сторона – це держава, а також її відповідні органи. Рівень впливу держави в різних країнах не однаковий, але він завжди відповідає принципам соціальної політики. А для того, щоб встановлювати в першу чергу соціальну справедливість, на яку ринкова економіка не завжди звертає увагу. Зараз ви бачите перед собою чинники, які визначають попит і пропозицію на ринку робочої сили. Ключовим, що впливає і на пропозицію, і на попит, є заробітна плата. Ну а все інше, воно є теж доволі важливим, на що ми з вами звертаємо увагу при працевлаштуванні. Як же на практиці відбувається процес працевлаштування? Зазвичай на достатньо великих підприємствах існує кадрова служба, яка відповідає за забезпечення підприємства робочої сили. Основними її функціями є визначення потреби в кадрах, прийом на роботу та звільнення, підготовка і перепідготовка. У випадку маленьких підприємств ці функції може виконувати просто окрема особа, а іноді і сам підприємець. Прийом на роботу передбачає пошук відповідного кандидата та оформлення кандидата на роботу. Цей процес відбувається в двох напрямках. Роботодавці вирішують, чи задовольняє кандидат їхнім вимоги і чи запропонувати йому посаду, а кандидат вирішує, чи погодитись йому на дану роботу, якщо його запропонують. Між працівниками і працедавцями виникають як взаємні зобов'язання, так і взаємна відповідальність. Працедавці зобов'язані створити належні і безпечні умови праці, своєчасно сплачувати заробітну плату, а від працівника очікується сумлінна праця, дотримання трудового розпорядку. Етапи прийому на роботу можуть бути різними, але універсальними є це перша підготовка резюме і заповнення форм, інтерв'ю, тобто може бути це співбесіда, тестування, кваліфікаційний іспит, щоб перевірити, чи відповідаєте ви цій роботі, поглиблена співбесіда і пропозиція роботи. Для того, щоб займати певну посаду, працівникові необхідно мати професійну придатність, тобто сукупність знань, умінь, навичок, особистих якостей, необхідних для виконання відповідних посадових завдань, володіти професією і кваліфікацією. Професія – це певний вид трудової діяльності, який потребує спеціальних теоретичних знань і практичних навичок, отриманих в процесі спеціальної підготовки. Перші професії виникають на певному етапі розвитку людства, коли людина вже не могла сама виробляти все необхідне для свого життя. З виникненням централізованої держави правителі починають потребувати управлінців для ведення справ та військових для оборони, і кількість професій зростає. В епоху індустріалізації зростає кількість робітничих професій. Завдяки науково-технічному прогресу починають розвиватися професії сфери послуг, професії, пов'язані з поширенням масової інформації тощо. На сучасному етапі інформатизація і комп'ютеризація суспільства становлять вимоги для розвитку професій, пов'язаних з обслуговуванням комп'ютерів, розробкою програмного забезпечення та аналізом даних.
З внутрішньопрофесійним поділом праці поділяється на праці, пов'язана зі спеціальністю, з фахом. Наприклад, професія вчителя включає в собі такі спеціальності, як вчитель історії, вчитель математики тощо. Різниця між професією і спеціальністю в обсязі поняття. Спеціальність – це спільний термін, який об'єднує групу професій. Вони можуть вимагати якихось додаткових навичок або повністю укладатися в ті обсяги, які були отримані в процесі навчання. Водночас спеціальність вимагає особливої підготовки. Професія може бути опанована і без неї, на практиці, наприклад, співак чи актор. Працюючи за спеціальністю, людина оволодіє новими знаннями і навичками, підвищує свою кваліфікацію. Кваліфікація – це сукупність професійних знань, умінь і практичних навичок. Що вища кваліфікація працівника, то краще будуть умови, на які він може розраховувати при укладанні трудового договору. Вищу кваліфікацію можна здобути завдяки досвіду роботи на певній посаді, навчаючись на різноманітних курсах, семінарах, тренінгах чи майстер-класах, і часто підвищенням кваліфікації персоналу займається кадрова служба підприємств. Зараз ви бачите перед собою характеристику кваліфікаційних груп персоналу підприємства, які є такі більш-менш універсальними, можете їх зупинитися, розглянути, вони є в підручнику, ну і будете розуміти, в чому різниця між різними кваліфікаційними групами. Ідемо ми з вами працювати не просто так, ну, з певної міри, да, ми задовольняємо свій потенціал, себе реалізовуємо, а з іншою, основною метою і оцінкою праці є заробітна плата. Стаття 1 Закону України про оплату праці дає таке визначення. Заробітна плата – це винагорода, обчислена, як правило, у грошовому виразі, яку за трудовим договором роботодавець виплачує працівникові за виконану ним роботу. Розмір заробітної плати залежить від складності та умов виконуваної роботи, професійно-ділових якостей працівника, результатів його праці та господарської діяльності підприємства. На конкурентному ринку праці заробітна плата визначається попитом і пропозицією робочої сили. Важливу роль у встановленні попиту на робочу силу визначає рівень технічної оснащеності підприємств. Заробітна плата найманих працівників буде порівнюватися з витратами на придбання відповідного оснащення, і в деяких випадках підприємцю буде вигідніше модернізувати технічне оснащення, аніж приймати на роботу додаткових працівників. У цілому, На формування пропозиції робочої сили на ринку впливає багато чинників. Демографічні чинники, тобто склад населення, переважання в ньому різних вікових груп, система підготовки і перепідготовки кадрів, доступ до професійно-технічної та вищої освіти, а також освіти впродовж життя. Таким чином, на конкурентному ринку робочої сили заробітна плата визначається співвідношенням попиту і пропозиції товару і робочої сили. Держава, в свою чергу, встановлює та гарантує найманим працівникам мінімальний рівень заробітної плати. За умови оплати праці впливає також система оплати праці, яка застосовується в різному, буває погодинна, коли працівник отримує платню залежно від відпрацьованих годин, або відрядна, коли до уваги береться вироблений продукт. На заробітну плату найманого працівника впливає досвід, кваліфікація, освіта, що визначають якість праці, яку він може виконувати. У деяких випадках на оплату праці впливає унікальність здібностей працівника, наприклад, в випадку гравців футбольного клубу вищої ліги. Як я і сказав, виокремлюють дві основні форми оплати праці – погодинну і відрядну. За наведеним механізмом нараховується основна заробітна плата, однак кожен працівник може отримувати ще й додаткову заробітну плату, яку нараховують до основної – це премії, надбавки і інше. Таким чином, кінцева сума заробітної плати може бути значно більшою за основний оклад і різною навіть у тих працівників, які виконують однакову роботу. В погодинні, як вирахувати заробітну плату, в погодинні ставку зарплати за одну годину помножуємо на відпрацьований час. Ну, наприклад, за одну годину нам виплатять 100 гривень. Ми відпрацювали 10 годин, помножуємо 100 на 10 і виходить сума заробітної плати в погодинній формі. У відрядній сума заробітної плати дорівнює нормативній ставці зарплати та обсягу виробленої продукції. Тобто у нас, наприклад, є 5 гривень за одну пару взуття, тому ми 5 помножуємо, наприклад, на 120 пар взуття. 5 на 120 і вийде у вас ця сума заробітної плати відрядною. Також дуже важливо, на руки працівник отримує зарплату з відрахуванням усіх податків та обов'язкових платежів, а про податки ми казали на одному з попередніх уроків. Таку кінцеву суму оплати називають отриманою або чистою зарплатою. Окрім зарплати, підприємства можуть пропонувати своїм працівникам соціальні пакети. Це соціальні послуги, що надає роботодавець найманому працівнику понад оплату праці. Буває базовий, який в ідеалі повинен бути дотриманий в усіх. Це забезпечення необхідних для виконання умов праці, загальнообов'язкове державне соціальне страхування, виплати в повному обсязі зарплати і надання соціальних пільг.
Є мотиваційно-соціальний пакет, це забезпечення здоров'я, розвиток корпоративної культури, якась там представницькі якісь витрати, навчання і тому подібне. І є компенсаційний соціальний пакет. Що може впливати на заробітну плату, на рівень заробітної плати? Це економічне становище країни, величина вартості робочої сили, тут багато факторів, інтенсивність праці, організація оплати праці і конкуренція на ринку праці. Тобто за цими чинниками зазвичай визначають національний рівень заробітної плати. Він не завжди є добрим, не завжди є, ну, в нашій країні поки що з цим дуже погано у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Згідно кваліфікації Міжнародної організації праці, усе населення, в свою чергу, поділяється на три групи: зайняті, безробітні та незайняті. Зайняті – це ті люди, що мають роботу, безробітні – це ті, хто не має роботи, але активно її шукає, і незайняті – люди, які не мають роботи і не шукають її. У суспільстві завжди існує певний рівень безробіття, який вважається природним. Безробіття також виникає через недостатню забезпеченість працездатного населення можливістю працювати і отримувати дохід. Це перевищення пропозиції робочої сили над попитом. Це пов'язано з тим, що завжди існує певна кількість людей, які активно шукають роботу, яким потрібен певний час для переходу на нову роботу або отримання перепідготовки. Водночас, коли економіка не в стані забезпечити робочими місцями всіх, хто хоче і може працювати, суспільство недоотримує необхідний продукт. Це заважає розвитку суспільства і воно втрачає потенціальні можливості. Безробіття має різні наслідки для різних груп населення. Зазвичай воно нижче серед керівних кадрів і вище серед некваліфікованих робітників. І це не дивно, адже підприємства намагаються утримати тих працівників, у підготовку яких було вкладено багато часу і ресурсів. Найвразливішими категоріями з огляду безробіття залишаються молодь і люди з особливими потребами. З метою, щоб мінімізувати безробіття, в Україні працює Державна служба зайнятості. Це централізована система державних установ, діяльність якого спрямовується та координується Міністерством соціальної політики України. Саме за допомогою Державної служби зайнятості ми можемо знайти в конкретному регіоні пропозиції, які може надати регіон по працевлаштуванню. Також є спеціальна платформа з профорієнтації та розвитку кар'єри, на яку ви теж можете зайти і пройти відповідні тести, і побачити, на до чого у вас більший хист. Також в Україні набуло поширення численні комерційні служби працевлаштування, також різноманітні неурядові організації, які допомагають працевлаштуватися окремим категоріям громадян, наприклад, особам з особливими потребами.
Якщо кажемо про наслідки безробіття, то в першу чергу треба згадати про економічні наслідки. Вони включають недовироблену продукцію, зменшення податкових надходжень до бюджету, а також збільшення навантаження на державний бюджет через необхідність соціальної допомоги безробітним. Водночас безробіття несе й соціальні наслідки, зокрема зниження рівня споживання і доходів домогосподарств. Тривале безробіття і погіршення матеріального стану може призводити і до депресії, стресу, підриву здоров'я і розпаду сімей. Неспроможність знайти легальні джерела прибутку штовхає деяких людей на шлях злочинності. І отже, державі необхідно знаходити шляхи пом'якшення наслідків безробіття, допомагати в працевлаштуванні і перепідготовлювати безробітних. І це всім цим займається Державна служба зайнятості. Повномасштабне вторгнення і взагалі війна показала, що вона має вплив і на ринок праці. В даному випадку є об'єктивні фактори, які вплинули на зміни в ринку праці. Це виїзд за кордон великої кількості працездатного населення високої кваліфікації, це переміщення працездатних осіб різної кваліфікації з районів бойових дій в центральні та західні області, припинення ділової активності підприємств, що були або досі розташовані в прифронтових зонах, внаслідок руйнувань, викрадення майна, переривання логістичних ланцюгів, зміна трудового законодавства на час дії воєнного стану, тінізація ринку праці і перебування на тимчасово окупованих територіях певної кількості кваліфікованих робітників. А також значно зросла незахищеність прав найманих працівників з офіційним працевлаштуванням, ба більше у тіньовому секторі. Багато з внутрішньо переміщених осіб змушені шукати роботу в місцях тимчасового проживання. Воєнний стан спонукав до потреби врегулювання трудового законодавства. Про основні зміни можна пригадати. Ну, перша і основна така зміна – це можливість призупинення дії трудового договору. Головною умовою для призупинення дії трудового договору є абсолютна неспроможність надання роботодавцем роботи працівнику та виконання працівником відповідного виду діяльності. Призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин, а також виконання інших обов'язків, передбачених трудовим договором. Призупинення дії трудового договору може здійснюватись за ініціативи як роботодавця, так і працівника, але на строк не більше, ніж на період дії воєнного стану. Найманий працівник може розірвати трудовий договір за власною ініціативою у строк, визначений в його заяві, у зв'язку з веденням бойових дій в районах, в яких розташоване підприємство, установа, організація та існування загрози для життя та здоров'я працівників.
Роботодавець може звільнити працівника, якщо існує неможливість забезпечити працівника роботою, визначеною трудовим договором, у зв'язку зі знищенням виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Також звільненим може бути працівник, що знаходиться у відпустці чи тимчасово непрацездатні на лікарняному. Під час воєнного стану не застосовуються норми Кодексу законів про працю щодо розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця за попередньою згодою профспілкової організації. Якщо ми кажемо, якщо це необхідно, тобто трудовий договір можна розірвати. Друга важлива зміна – це тривалість робочого часу. Нормальна тривалість робочого часу може бути збільшена до 60 годин на тиждень на об'єктах критичної інфраструктури із пропорційним збільшенням заробітної плати. Скорочений робочий час може бути збільшений до 40 або навіть 50 годин на тиждень, який передбачений для працівників зі скороченим робочим днем на об'єктах критичної інфраструктури, також з пропорційним збільшенням робочого плану. Роботодавець визначає час початку та закінчення щоденної роботи. Якщо раніше працівники мали відпочити щонайменше 42 години поспіль щотижня, то на період воєнного стану вихідні можуть бути зменшені до 24 годин. Додатково, ми з вами знаємо, скасовується заборона роботи у вихідні дні, скорочений робочий день напередодні святкових неробочих вихідних днів, перенесення вихідного дня, якщо святковий неробочий день збігається з вихідним, і обмеження дати і обмеження для наднормованих робіт. Ну і взагалі вихідні дні у нас скасовані, ми вже про це сказали. Наступна зміна може бути це у відпустках. Роботодавець може відмовити в надання невикористаних відпусток за попередні роки. Також закон дозволяє відмовити у відпустці працівникам на об'єктах критичної інфраструктури, але є виняток. Відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною до 3 років не може бути відмовлена. Водночас працівник може попросити про неоплачувальну відпустку на будь-який строк. Раніше в мирний час цей строк складав 15 днів на рік. Роботодавець зобов'язаний надавати працівникові, який виїхав за кордон або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, на його вимогу відпустку без оплати до 90 днів. Наступна суттєва зміна – це мобілізація до війська. За працівником, який призваний на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, середній заробіток не зберігається. Однак, відповідно до статті 9 пункту 1 Кодексу законів про працю, підприємства, установи, організації в межах своїх повноважень і своїх рахунків можуть встановлювати додаткові, порівняно з законодавством, трудові і соціально-побутові пільги для таких працівників.
І останнє – це праця жінок. У період дії воєнного стану дозволяється застосовувати працю жінок, крім вагітних жінок і тих, які мають дитину віком до 1 року, за їхньою згодою на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці. Ну і ці всі зміни ви бачите, які у нас бувають, і в даному випадку тут всі ці зміни вже пропрацьовані, на жаль, ми не перший рік в умовах війни. Домашнє завдання я пропоную вам почитати підручник або сторінку, зробити завдання з підручнику, або відвідайте один чи декілька сайтів для пошуку роботи в Україні, там робота.ua, Work.ua, та спробуйте з'ясувати, які вакансії в нашому регіоні є на сьогоднішній момент, кого найбільше шукають роботодавці і які можливості є для підробітку для молоді вашого віку. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.